Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії AMIO, серія X D на цоколь D два S D два R. Постачається лампа в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, лампи потужністю сімдесят ват. Лампи повністю в металевому корпусі, мають дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення під'єднується дванадцять вольт. Додаткових драйверів у нас немає, ми не бачимо. Обов'язково при встановленні ламп будь-який автомобіль, саме світлодіодних, ксенонових та галогенових, обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу. На кожній лампі використовується по тридцять потужних світлодіодів. Як заявляє виробник, потужність світлового потоку тут вісім тисяч шістсот люмен. Обов'язково на комплект ламп розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. Бережіть себе.